Всім доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS, і у нас в продажу з'являється Mitsubishi Colt 2006 року випуску на двигуні 1.3 бензин, гарненький, червоненький, по техніці та по візуалу взагалі без нарікань. Дивимося, що у нас по салону. Темний текстильний салон в чохлах, досить таки доглянутий, не затяганий. Йдемо далі. Присутні передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Пробіг даної автівочки всього 130 тисяч кілометрів. Штатна мультимедіа, кондиціонер присутній, механічна коробка перемикань. Також є підігрів передніх сидінь. По стану взагалі супер. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича 22Б та купуй її. Можеш придбати її як в лізинг, так і за готівку. Можемо обміняти на твоє авто. Можливо, будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.